Розпаковочка! Вова, не ховайся, виходь, розпаковуй. Сьогодні у нас тепличка на брусу. Ви такого ще не бачили. Люди підготовили брус. Ось сьо, Миколаївка чудова. Дивіться, яке гарне місце. Ось на цьому місці буде теплиця. Бачите, да, ось тут. Ну, тут наші сусіди попрацювали. Ой. Ложимо. Чи кладемо. Ось дивіться, як людина підготувала. Бачите, в нього тут по ландшафту дуже великий перепад. Тут вона вивела в нуль, десь пів метра, мабуть, а може і більше. Ось, отак от зробила. І в нас виходить рівненька площадка. Ось на цьому перепаді, якби ставити теплицю, то цей край був би заритий повністю в землю, а той би торчав. Воно, занесемо їх. Ось так, почали ми зборку арок. Тут уже вимальовується тепличка. Дивіться, як прикольно виходить. Миколаївка, Миколаївка. Пригощає кавою сьогодні Миколаївка. Ну, ось, два торця готово наших. Да, ось хлопці несуть перший торець. Пісню про лісників знаєте? Ми не панського роду, п'єм горілку, як воду. В лісників це молитва і закон. Може, нас лісники будуть дивитися, то поставлять лайк. Ось. Є тут нюанс з монтажом все-таки. Зараз ми його покажемо. У нас тут сьогодні задачка з зірочкою. Поїхав другий торець. Шановні, ну я вас прошу, я тут тіктокер як 3 неділі. Давайте домовимося, що просто, якщо цікавить якась інформація, номер телефона в шапці профіля, подзвоніть. Я все розповім, не я, то Андрій розповість, Діма розповість, хлопці там розповідять вам всю інформацію, яка вас цікавить, по цінам, по характеристикам. Мене цей тікток і так, що я вам там пишу ціни і номера телефона вже заблокував, мені в особисті не можна писати. Є дуже гарна інформація по промокоду «Є добро». Дзвоните по промокоду, кажете «Є добро», і вам буде знижка на теплички, на всі, на любі теплички буде знижка, якщо ви скажете промокод «Є добро» по телефону від Жені. Ось це наша задачка з зірочкою, бачите, дуже близько забору, як нам тепер тут зашивати полікарбонат. Ну, Володя в нас худенький, він залізе і зашиє, сказав. Наша мотузка, мотузка, мотузочка. Так буде. Так, обов'язково виставляємо діагональ. Булька є чи нема? Поїхав перший лист. Накриваємо. Полікарбонат 4 мм у нас на цій тепличці. Перший лист.